Що найчастіше замовляють мої клієнти? Топ продуктів у щомісячних замовленнях і новинки. Сьогодні зробимо огляд. Звичайно, залишається лідером продаж антижир, який вимиває сковорідки, плитки і все, що у вас є на кухні, забруднене жиром. Дозування п'ятсот мілілітрів, не смердить, ефективно справляється з жиром. Окремо додається розпилювач, ну і що не може не радувати, виробництво Україна. Ось тут моє і клієнтське замовлення. Зволожуючий гель для вмивання, містить п'ять форм гіалуронової кислоти. І ось тут тонік, який створює захисний шар на шкірі, щоб шкіра не, волога не випаровувалася і шкіра, відповідно, не пересушувалася. А ось ще один топчик по продажах. Ось такий шампунь для всіх типів волосся, підходить для всієї сім'ї. Тут велика баклажка п'ятсот мілілітрів. Він не містить парабенів, сульфатів і отого всякого непотребу. Добре вимиває, добре піниться і коштує всього лиш п'ять п'ятдесят. Погодьтеся, дуже хороша ціна для класного шампуню. Це улюблений шампунь мого чоловіка, замовляю вже йому другу пляшечку. І сьогодні віддала клієнту одну. Тут менше дозування, двісті п'ятдесят мілілітрів, але він дуже ефективний і, відповідно, його багато не потрібно. Дуже добре справляється із своєю, своїм завданням і коштує менше дев'яти євро. Це у нас крем для ніг, я без, без нього не обходжуся, особливо влітку, коли стопи дуже пересушуються, і чергую, періодично беру відшелушуючий із сечовиною, а періодично ось такий. Ось тут маємо регенеруючий денний крем, його ще не пробували, це замовлення для клієнтки. На сайті написано, що він створює захисний бар'єр для шкіри, зволожує, розгладжує зморшки, такі мімічні невеликі, але основна його функція – це захист шкіри і її відновлення. Побачимо, як буде справлятися своєю роботою, і через певний час отримуємо відгук від клієнтки. Це одна із наших найтоповіших, найкрутіших серій із трипептидом. Регулярне користування цією серією створює ефект ботоксу на обличчі, зменшує чутливість м'язів, і тоді не так видно зморшки, менше з'являються нові зморшки, розгладжуються ті, що вже виникли. Тут це теж клієнтське замовлення, маємо два нічних креми, люди замовляли денний крем і для очей задоволені і прийшли по доповнення. І ще один топ-продаж по догляду для обличчя цього літа – це ретинолова серія. Тут, звичайно, не вся серія, є сироватка, є денний крем і крем для очей, для шкіри навколо очей.
Це не є хімічний ретинол, а бакучіол. Ще таке слово, що його попробую вимовити. Ну, загалом, це є природний аналог хімічного ретинолу. Ним можна користуватися навіть влітку, коли активний ультрафіолет на вулиці. Він не викликає подразнення, не викликає пігментації і дуже круто розгладжує зморшки. Дуже багато задоволених клієнтів. В нас була в минулому місяці на нього акція. Люди купували і поверталися знову за покупками. А це говорить про що? Про те, що класна якість і за дуже хорошу ціну. А це я взяла собі зубну пасту, ще я зубних паст не пробувала. Написано, що вона освіжаюча. Буду користуватися, як в рекламі, дихати свіжим морозним повітрям. А ось ці дві манюньки – це суміш кислот тридцятипроцентна, я думаю, вам тут добре видно. Воно діє як такий класний-класний пілінг, відшелушує завмерлу шкіру, розгладжує дрібні зморшки, але він не є агресивний. Якщо у вас чутлива шкіра, він також буде підходити на відміну від звичайних пілінгів. Якщо у вас є підлітки або у вас самих періодично вискакують висипання на обличчі, без оцієї сироватки, без цього концентрату важко обходитися. Це я вже не пам'ятаю, яка по рахунку, ми постійно замовляємо, і я користуюся, і старші діти користуються. Дуже крута штука. А оце теж клієнтське замовлення для мами і донечки. Це гігієнічні помади. У мене теж така є, Катруся її дуже полюбляє, вона гарно пахне, так, не нав'язливо, але приємно. Зволожує губи, я користуюся я часто, так і Катруся нею часто користується. Так що оце ще один набір поїде для мами і доці до наших клієнток. Ну, якщо ви плануєте відпустку або просто погоріти на сонці, то вам теж потрібна отака штучка, це сироватка після засмаги. В мене є сонцезахисний крем, але без цього нам теж не обійтися, бо ми любимо згоріти, навіть якщо того сонця два промені. Я дивилася склад, там дуже-дуже багато всього, не буду вам зараз переказувати, але люди у відгуках пишуть, що користуються нею не лише тоді, коли шкіра згоріла і пече все на світі, а й просто коли засмага, гарна засмага, щоб її зафіксувати надовше. А це я взяла собі гідрогелеві патчі. У нас є така опція для того, щоб не платити за доставку, яка коштує плюс-мінус шість євро, можна замовити якийсь набір, який коштує десять євро. І виходить безкоштовна доставка плюс два продукти. Я ще, ще ними не користувалася, ось так вони виглядають, гарно виглядають і гарно пахнуть. Якщо ви ведете таке інстаграмне життя, це прям так дуже по-інстаграмному. Наліпити ті патчі зранку і знімати відосики, як ви там робите якісь косметичні процедури ранкові або просто п'єте каву.
В мене трохи не такий стиль життя, але все одно виглядає прикольненько. А ця манюнька ще одна – це засіб для видалення кутикули. Я її сьогодні протестувала, дуже-дуже задоволена. В мене дуже тонка і суха кутикула, вона постійно наростає на нігтя, тріскається, розшаровується. Ну, коротше, якщо я ходжу нерегулярно до манікюрщиці, а я це роблю регулярно, нерегулярно, то в мене потім кожен, кожна процедура манікюру закінчується тим, що десь там будуть порізи і будуть пальці кровоточити. А цим сьогодні намазала, лишила там буквально на дві хвилинки, воно розм'якло, і я отою паличкою відтягнула її гарно, воно навіть не там особо не було чого відтягувати, просто якось вона так розм'якла і десь поділася. Тому, якщо ви або самі робите манікюр вдома, або робите манікюр клієнтам, дуже-дуже рекомендую спробувати. Ось таке величеньке замовлення приїхало. Я сподіваюся, що замовлень все буде більше, більше і більше, тому що клієнтів хоч і небагато, але вони повертаються, бо їм продукт подобається, і він значно дешевший, ніж відповідні аналоги в магазинах.